Привіт, друзі! Мене звати Таня, і я рада вітати вас на своєму каналі Endless Love Planner. І сьогодні така невеличка у нас з вами буде розпаковочка. Це посилка з Aliexpress. І я замовила тут декілька скотчиків, знайшла такі, знаєте, фонові різні, цікаві. Зараз з вами подивимося. Насправді я ну, почала замовляти з Aliexpress тільки на початку цього року, тому що, я не знаю, якось так було, що то ковід був і не було поставок з Aliexpress. Ну, коротше, різні такі ситуації, то щось там з доларом було. В общем, я дуже давно не замовляла, і в мене мало наліпок всяких разних, різних виявилося. <laughs> Я стала перебирати свої запаси, зрозуміла, ну, тобто для щоденника пам'яті це ок, достатньо. Мені е, не щоденника пам'яті, а для планера. В принципі, там я багато не прикрашаю і мені нормально. А от саме для щоденника пам'яті щось таке, там, де я роблю різні колажі і проявляю свою творчість, то там мені саме не вистачає таких якихось гарних наліпок. Так, не знаю, з чого почати. Я замовила десять штук, тут скільки чотири, п'ять, шість, сім, вісім, а може і вісім. Ну, точно не пам'ятаю. Ну, будемо <laughs> з вами дивитися. Все по черзі. Так, почнемо, мабуть, з такого. Це, я навіть не знаю, як їх тут розпаковують, ці скотчі. Спробую так. <laughs> Якось трохи по-варварськи, мабуть. Але і, і, і не знаю, чи можливо розпакувати не на камеру, а тоді вам вже показувати вже розпаковані. Зараз вирішу. Але мені от, я, так, і напевно я покладу такий якийсь білий листочок, щоб було видно. <clears throat> Також я вибачаюсь за освітлення, тому що вже погода вона така не дозволяє знімати. Слухайте, як важко, виявляється, їх просто Розпаковувати. Так, мабуть, всі інші я зараз розпакую поза камерою і тоді вам буду показувати, тому що розпаковувати ось так от кожен скотч, я думаю, що це вийде дуже довге відео, <laughs> і це зовсім не цікаво дивитися. Так, ой, який він класний, дивіться. Так, я навіть не знаю, тут щось... Я просто люблю такі тіні, світло тіні. Так, зараз наближу трохи камеру. Так, я все ж таки трошки наблизила камеру і розпакувала всі скотчі для того, щоб вам показати. Ну, насправді, я навіть не знаю, як таким скотчем, знаєте, користуватися, тому що тут його просто повністю треба. Відрізаєш так шматочок і приклеїш, тому що тут, дивіться, так класно і написи різні, і ось це такий фон, і як воно називається, тіні гілочок. Прям, прям от, як я хотіла, такий фоновий скотчик, щоб поверх щось клеїти, якісь фотографії. Щось таке цікаве, дивіться. Так незручно, не знаю, як вам краще. Отак, мабуть, буду показувати, так буде видно. Я не знаю, скільки тут насправді його метрів, але небагато. От і тут вже, здається, починається повтор. Так. Ну, ось такий класний, прям дуже. Я замовляла скотчі всі в одного і того самого постачальника. І я обов'язково залишу всі посилання в інфобоксі. Дивіться, класний такий. Такі тоненькі, дуже прям тоненькі. Клас, я задоволена цим вообще, такий він. І там, до речі, було багато різних кольорів. Ну, тобто це в такому кольорі більш беж, щось таке. А там були і чорні, і фіолетовий, здається, щось таке ще. А, так, далі буду відставляти сюди ті, які я вже показала. Далі замовила, ну, ви знаєте вже мою любов до котиків, да? От, тому я замовила ще ось такий скотчик фоновий з якимись кіцьками різними, гарними такими, гарнюнічки, написи. Я теж, я думаю, він буде так розбавляти атмосферу на сторінках. Дивіться, який гарний. Так, і це вже пішов повтор. Так, це вже пішов повтор.
Ось такі гарні котямби. І схоже, що він не на прозорі, а на такій більш рисовому якомусь папері. Намотка, в принципі, достатньо. Не знаю, скільки її тут, але думаю, вистачить надовго. Ну, в принципі, так як, як я прикрашаю, то, знаєте, мені цих точно вистачить надовго. Так, далі. Ось такий. Я вже розпакувала і трошки зняла оцю стрічку, тому що вона заважає. Це схоже на перший варіант, але тут вже більше таких різних колажиків класних, написів. Прям класний. Взагалі, я не знаю, раніше такого не було. Зараз вже таке придумаю, таке, я не знаю, для мене воно таке, здається, якимось дуже стильним, класним. І можна вирізати як просто елементи, так і... А, так, до якого... Ага, тут вже повтор йде. Ось з цього елементу вже йде повтор. Але дивіться, вони класні. І я думаю, що вони не, не надоїдять. Тому що можна вирізати якісь там прям маленькі елементи. Не знаю. Мені прям дуже подобається. Також тоненький, прозорий, класний. Взагалі, я так задоволена своїм вибором. Майже всі такі замовляла фонові. Так, далі ось цей, дивіться, теж такі рамочки, як фотоплівка. Слухайте, це взагалі такий ще тонший, ніж, ніж попередній, <laughs> якийсь такий. Не знаю, де тут повтори починаються, але і можна і, знаєте, повністю ось так на сторінку приклеїти, і якимось фрагментом під фото. Коротше, класні, зі штампиками. От люблю я такий чомусь газетний малюнок, газетний такий варіант. Мені подобається. У мене є такі скотчики, ви, може, можливо, вже помітили, там, де я прикрашала свої сторінки. Такі чорно-білі в мене є. Мені подобається, як це виглядає. Ну, коротше, не буду показувати, бо тут вже, напевно, пішов повтор. От, і знаєте, він широкий, дивіться. Тобто тут маленькі фотографії, особливо ось тут, такі, як я особливо вклеюю десь там чотири на п'ять сантиметрів, якраз можна помістити в таку рамочку. Дуже незручно його Так, тепер щось треба придумати, як їх зберігати, де їх зберігати. Якщо у вас є якісь ідеї, і, або ви якось зберігаєте, ну, напишіть в коментарях, бо я не знаю, що, що і як з ними тепер, можливо, буду вклеювати в цей щоденник, а не щоденник, а в мій блокнот з наліпками. От, буду вирізати якісь фрагменти, відрізати і туди вклеювати, потім вже, ну, коротше, треба щось подумати. Так, цей <clears throat> також взяла на пробу, щоб подивитися взагалі, якої він якості. Так, трошки наближу, щоб було видно. Мені сподобався цей пейзаж, мені сподобалося, що він вже вирізаний, не треба його вирізати. І він такий, і море тут, і гори, і поле, і квіти, такий якийсь дуже ніжний. Не користувалася таким, але от хочу спробувати, як воно взагалі буде. Думаю, що і в планері буде гарно виглядати, і в щоденнику пам'яті також. Напишіть також в коментарях, якщо ви таким користуєтеся, якщо у вас є такий, чи задоволені ви і як ви його використовуєте. Наступний ось такий. Я ще не розпаковувала, я дивлюся разом з вами. Так, це, ага, це вже щось не, не, не з тої сторони розпакувала. Але от я дивлюся, що тут прям, щоб мені не порвати, бо там прям наліпки на, на самому цьому прозорому пластику, вони приклеєні як паперові наліпки. Ой, які класні! Який класний дизайн. Просто супер, там були різні кольори. Я обов'язково повернуся, замовлю собі ще всі інші. Тут мені подобається, є і написи, є і картинки, є і більші, і менші. Коротше, це взагалі класно. Дуже класно, буде розбавляти в колажах, прям, прям супер. Так, тут вже пішов, починається повтор з цієї наліпочки. Але дивіться, ось тут і такі маленькі є. Коротше, і написи. Також там в різних кольорах, але, здається, там було, вже не було тільки коричневий залишався і лавандовий. Треба буде ще лавандовий замовити. Я сподіваюся, що інші також будуть там якісь і голубий, і чорний. Клас. Оці мені прям дуже-дуже сподобалися.
Такі прикольні. Е, ще раз хочу наголосити, що я всі посилання на ці скотчі залишу в е, телеграм-каналі своєму. Так, залишилося небагато, всього дві штучки. Знову не з тої сторони. Так, це теж якийсь фоновий а, в чорному кольорі. Я намагалася, знаєте, там, щоб різні вони були такі різних кольорів. А це прям такий навіть не чорний, а якийсь такий сірий. Теж щось схоже на таку газетку, газетний варіант. Цікаві. Такі, як наче чорно-білі фотографії, щось в такому, можливо, ретро якомусь стилі. Такі, гляньте, акценти, печенюшки маленькі. Класно, що можна вирізати якісь більші елементи і менші. Написи є. Це гарно. Щось таке кава. Кава, кава на кавову тему. <clears throat> Так, тут, що здається, пішов повтор ось цієї наліпки. Теж їх тут досить багато. Теж такі непогані, знаєте, як штампи, щось таке схоже, ось ці. В общем, я дуже задоволена, <laughs> тому що я, як ви знаєте, сідаю прикрашати свій щоденник пам'яті і ну, десь час ламаю голову, що, що його туди притулити, як його чим заповнити, якісь пустоти, там ще щось. Ну, в общем, так. А це вже я замовила в такому рожевому кольорі. І теж фоновий, більше такий фоновий. Так, ось так, мабуть, його треба цією стороною показувати. Так, хочеться, щоб гарний фокус був. Ну, теж такий непоганий, непоганий. Взагалі-то, мені здається, що на камеру воно не дуже так гарно виглядає, як вживу. Вживу, мені здається, вони набагато красивіші якісь. От. Такі прям супер. А ну, давайте з вами якийсь один, наприклад, оцей зараз відріжемо і вклеїмо в планер, подивимося, як воно буде виглядати. Зараз поставлю на паузу.
Так, дістала свій щоденник пам'яті. Тут у мене такий є недозаповнений розворотик. І зараз я відріжу якусь частинку і спробую приклеїти його сюди, щоб подивитися, як воно буде виглядати. Тому що, в принципі, слухайте, вони такі тоненькі, ну прям зовсім тоненькі. Я навіть не знаю, як його тут, вибачте, тут за, поза кадром зараз помучаюся, якось його спробую відділити. Да, це, звісно, знаєте, треба попотіти, бо вони прям дуже-дуже тоненькі і дуже складно відділити. Так, ось так приклеїмо зараз, а потім щось придумаємо, щоб об'єднати. Ну, в принципі, виглядає непогано. Так, зараз треба ще взяти паличку. Так, ось так. В принципі, я завжди, коли приклею, я ще проходжуся паличкою ось так. Тоді воно більш якісніше прилипає, не видно якихось пустот. Ну, так погано видно, таке, звісно, освітлення щось взагалі, ну, взагалі, щось таке погане. А, от, і коли так проходишся, воно все дуже гарно приліпає, тоді чіткіше стає малюнок. Так, в принципі, все досить. Ну, мені подобається. Єдине, що м, видно контури всі, ось ці прозорої наліпки такої. От, але вони просто невагомі. <laughs> Вони, якщо ось цю наліпочку ти якось... А, це теж така, така сама по товщині. Ну, в общем, класні наліпки, що можу сказати. Мені все подобається, всі дизайни подобаються. Напишіть, як вам така розпаковочка, чи вам сподобалися такі скотчі. І завітайте в мій телеграм-канал, якщо вам потрібно посилання, і там знайдете все. Все, дякую за перегляд і до нових зустрічей!